З цим прапором я поїхав на, на війну, і він так всю, весь шлях зі мною пройшов.
Стяг із підписом матері. Він зберіг життя десантнику Андрію Казьмірчуку, якому тепер нерідко буде снитися Донецький аеропорт.
Не завжди пам'ятаєш, коли прокидаєшся, що тобі щось наснилося, але дружина потім розповідає, як ти ночі ходив в атаку, ти згадуєш те, що відбувалося, ті хлопців, їх просто вже неможливо забути.
двадцять вісім бійців лише зі сто двадцять другого аеромобільного батальйону таки не повернулися з Донецького аеропорту. Їхні світлини на цій стелі. Комбат вирвався з передової, щоб потрапити на відкриття музею.
Ну, узнал всех тех, кто мои солдаты погибли. Всех вещи мои, моих, моих погибших. двадцать восемь человек, все, все в памяти, все останутся надолго и будут жить до тех пор, пока их помнят. Поэтому ночью с пятнадцати на шестнадцать начался самый, самый страшный бой, который назвали Сталинградом вторым. Это был газ, это был э, бензин горячий.
Речі Сергія Табали, позивний «Сєвєр», Дук, е, наймолодший кіборг, вісімнадцять років.
Наталія Гамарник – одна з тих, хто збирав речі кіборгів. Амуніція, світлини, одяг, чотири сотні експонатів і десятки трагічних історій.
Старший лейтенанта Жені Подолянчука. Ви бачите також залиту кров'ю його сумку під час поранення, яке він отримав у цьому останньому бою, смертельне поранення. Ці історії всі отут в серці, розумієте? Надзвичайно важко.
Раз, второй раз он пришел на ротацию. Я говорю: "Геночка, ну сколько ж?" Він каже: "Сонечко, не бий мене ниже пояса." Говорит, "Я понимаю, что вы тут, но, говорит, я не могу." Говорит, "ты что, хочешь, чтобы наши дети воевали?" Говорит, "Лучше мы."
Чоловік Світлани Геннадій Дощенко з позивним «Дощ» загинув торік у січні. Прикрив від снайпера побратима. Його особисті речі принесла до музею дружина.
Это его перчатки, это его молитвословник был у него в этом, это его все вещи, это дочь его рукой подписана. Это ребята привезли.
Артефакти війни на сході України у цьому музеї поряд із експонатами Другої світової. Кіборги не проти такого сусідства.
У мене дід теж воював. Він, слава Богу, ще живий, він пройшов Другу світову війну, був теж поранений. Я маю надію, що мій син теж колись зрозуміє, хто з батьком його воював, які герої загинули, як все це відбувалося.
Співробітники музею історії України у Другій світовій війні звертаються до українців з проханням приносити особисті речі кіборгів. Максим Волобоєв, Володимир Балдіс, П'ятий канал.